Вітаю, колеги! З вами Ірина Константинова. Сьогодні обговоримо, що таке узуфрукт і як комунальні заклади охорони здоров'я користуватимуться майном на праві узуфрукта. Як відомо, закон сорок один дев'яносто шість уведено в дію двадцять восьмого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Із цієї дати право узуфрукта замінило право господарського відання та оперативного управління, зокрема, і для комунальних закладів охорони здоров'я. Тож в чому особливість узуфрукта? Під час реорганізації комунальних підприємств, зокрема медичних, правонаступникам передають право, майно та обов'язки, крім прав господарського відання та оперативного управління майном. Уповноважений орган місцевого самоврядування має ухвалити щодо майна одне з двох рішень: або унести його до статутного капіталу правонаступника, так передають майно, закріплене на праві господарського відання, крім майна, що не підлягає приватизації. Інший варіант – це передати правонаступнику майно на праві узуфрукта. Це стосується майна, що не підлягає приватизації і закріплене на праві господарського відання, або друга категорія майна, що перебуває на праві оперативного управління. Поняття узуфрукт наразі містить нова стаття шістдесят прим один Закону про місцеве самоврядування. Отже, узуфрукт комунального майна – це право особистого, безоплатного володіння та користування комунальним майном, яке перебуває у власності територіальної громади. Узуфрукт встановлює, по-перше, сільська, селищна міська рада або уповноважений нею орган, наприклад, виконком, строком на п'ять років чи безстроково. По-друге, він може бути встановлений на будь-які види рухомого або нерухомого майна, виключення земельні ділянки. Причому це майно перебуває у власності територіальної громади. Майно не повинно підлягати приватизації або включеним до статутного капіталу. Це ще одна ознака узуфрукта. Давайте розглянемо, яких же прав набуває отримувач узуфрукта. Його іменують узуфруктарієм. Це право, по-перше, володіти та користуватися майном. По-друге, отримувати плоди, продукцію, доходи від використання майна. По-третє, покращувати майно за згодою уповноваженого органу місцевого самоврядування, але без права вилучати ці покращення. Наступна ознака – передавати в оренду. Крім цього, вживати заходів для відшкодування шкоди, якщо шкоди завдали власник чи третя особа. І ще одна ознака – це те, що майно використовується згідно із цільовим призначенням. А це цільове призначення має визначити уповноважений орган місцевого самоврядування. Крім того, узуфруктарій має утримувати майно в належному стані за власний рахунок і проводити його поточний ремонт, а також здійснювати капітальний ремонт за згодою уповноваженого органу місцевого самоврядування.
Є права, яких узуфруктарій не має щодо майна. По-перше, це відчужувати майно. По-друге, передавати майно у довірчу власність чи управління. По-третє, вносити майно до статутного капіталу юридичних осіб. Потім, крім цього, виділяти для спільної діяльності, а також вчиняти інші дії, що можуть призвести до відчуження або зміни цільового призначення майна. Як же встановити узуфрукт? Перший крок. Орган місцевого самоврядування призначає комісію та ініціює інвентаризацію майна комунального закладу охорони здоров'я. За результатами цієї інвентаризації ухвалюється рішення внести майно до статутного капіталу або передати на праві узуфрукта, в залежності від категорії майна, які я зазначила вище. Наступне. Уповноважений орган місцевого самоврядування і заклад охорони здоров'я укладають договір узуфрукта. На підставі цього договору передають і, відповідно, приймають майно за актом приймання передачі. Крім цього, право узуфрукта заклад охорони здоров'я реєструє в Держреєстрі речових прав на нерухоме майно. Е, які ж є підстави, щоб припинити узуфрукт? По-перше, це є припинення узуфруктарія через його ліквідацію. По-друге, це загибель або припинення існування майна, щодо якого встановили узуфрукт, чи його непридатність для використання за призначенням. Наступна підстава – це закінчення строку, на який встановило узуфрукт. Четверте – це рішення уповноваженого органу місцевого самоврядування про припинення узуфрукта, що встановили безстроково. Наступне – це поєднання в одній особі узуфруктарія і власника комунального майна. І ще одна підстава – це припинення узуфрукта за рішенням суду. А ще більше робочих ситуацій та їх розв'язань шукайте в продуктах цифрового видавництва «Експертус». «Експертус» – це завжди своєчасна і фахова допомога у вирішенні ваших питань і робочих ситуацій. До зустрічі!